Друзі, всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу швиденько показати вам результати пересадок орхідей, які ми пересаджували разом з вами на каналі, у яких були тільки повітряні корінчики. Так, друзі, це саме ті орхідеї. Не знаю, впізнали ви їх чи ні. Так, вони вже змінили трошки свій зовнішній вигляд. Ось, наприклад, орхідейка, я підписала її радуга, але ви після виходу відео написали мені, що це орхідейка Peaches, персики. Вона повністю відновила свій тургор листочків. Ось бачите, листочки пружні, налиті. Ось цей характерний е, листочок в трубочку. Ось бачите, він залишився, він не, е, ну, не повернув собі ось таку правильну форму, в якій, а в якій був, в такій зігнутій формі, в такій він і залишився. Ось по, по цьому листочку ми можемо і орієнтуватися, що це саме та орхідейка. І, як ви бачите, результати одразу можна помітити, що результати у нас з вами хороші, тому що пішов центральний листочок в активний ріст, а ми знаємо, що якщо у орхідейки ростуть нові листочки, то і всередині ґрунту є життя, життя активне, тому зараз ми будемо з вами все ретельно оглядати. Наступна красуня, яку ми разом з вами також пересаджували на каналі, це, звісно ж, орхідейка Fancy Freckles. І ви тільки на неї подивіться. Їй аби що. Пересаджували ми її квітучу. Як ви можете бачити, вона все ще тримає всі квіти, розпустила всі свої бутони, які були в неї на той момент. І, щоб ви подумали, вона продовжує вже в домашніх умовах нарощувати ще додаткові бутончики. Ще, що ще новенького у цієї орхідейки? В неї продовжує рости центральний листочок. На той момент в неї він був е, трошки меншого розміру, але все ж таки він росте. І це також досить такий непоганий показник. Значить, ми все робили правильно. Ну і третя орхідейка – це орхідейка Феррара. У, за, за життя цієї орхідейки я найбільше боялася, тому що в мене вже один раз була орхідейка цього сорту із самого початку, але я одразу ж купувала її реанімашкою, вона була досить в такому поганому стані. На даний момент у цієї орхідейки під час пересадки було ну, декілька, мабуть, два або три повітряні корінчики. Все. Ви подивіться на цей кущ, і я, знаєте, якщо чесно, трошки сумнівалася, що ці три корінчики витягнуть цю орхідейку. Плюс до всього, орхідейка почала була втрачати тургор ось цього нижнього листочка, і я вже все, я вже думаю, ну все, точно, вона не виживе, і, і ця орхідейка цього сорту Феррара в мене загине, але ні. Все ж таки, я їй дала час, я її не чіпала, я її не виймала з горщика, нічого з нею не робила. І я побачила, що в неї пішли від шиї новенькі корінчики. Ну, все, думаю, все, процес пішов, мені вже трошки спокійніше на душі. Ось цей корінчик мені ніяк не вдавалося відправити всередину посадки, ось він так і залишився зверху. І ось подивіться, що у нас тут, яка краса із старого такого, ну, із того кореня, який ми відпра-, який я відправляла всередину посадки, повітряного корінчика. Ось бачите, пішов ще один корінчик, ось таке розгалудження, і ось такі з цієї сторони і з цієї сторони пішли молоденькі корінчики. І буквально вчора я побачила, що в центрі розетки з'явився молоденький листочок. І все. І я, мені аж відлягло від душі, я зрозуміла, що все, все нормально. Плюс ось цей листочок, не дивлячись на те, що він трошки ось, ну, втратив спочатку був свій тургор, але він цілком його відновив. Бачите, листочок стоїть, він тримає свою форму, але не знаю, відновить він його чи ні, чи стане він ідеальним чи ні, але, ну, неважливо. Важливо, що листочок живий, до нього повернулося життя, а потім з часом ми побачимо, як у нас підуть справи. Ну що, давайте оглянемо ще корінчики всередині посадки. Давайте я вам покажу. Ось цієї орхідейки було, як ви можете бачити, небагато корінчиків, але вони були, вони були досить довгі і, якщо чесно, я дуже переживала. Ось бачите, подивіться, новий корінчик. І, якщо чесно, я боялася, що, ну, для цієї кількості коріння горщик буде досить такий великий. І я дуже боялася, щоб я там випадково не перелила посадку, щоб я зберегла кожен із корінчиків, який там знаходиться, щоб він ніяким чином там не загинув, не загнив. І дуже акуратно старалася поливати ці орхідеї. Поливала я тільки чистою водою, без додавання будь-яких препаратів, будь-яких стимуляторів росту, тому що, дівчатка, я вам постійно на цьому наголошую. Якщо ви бачите, що після пересадки або після покупки ваша орхідея не в активному рості, в неї ніч-, не, немає жодного ростового процесу, в неї не ростуть ні листочки, ні корінчики, нічого в неї не росте, нічим такі орхідеї не потрібно стимулювати.
Ні азотними добривами, ні, ну, ну взагалі ніякими препаратами. Дайте час для того, щоб орхідейки адаптувалися до ваших, до ваших домашніх умов, якщо це нові орхідеї. Якщо, наприклад, такі орхідейки, як у мене, пересаджені тільки із повітряними, із повітряним корінням, або навіть якщо просто пересаджена орхідейка, і ви поки що не бачите у цієї орхідеї жодних таких зрушень щодо там активного якогось росту кореневої або листової маси, дайте їм просто час. Робіть те, що ви повинні робити, створіть ті умови, які ви повинні створити для хорошого розвитку орхідей, і все. Ви побачите, що орхідейка, коли цілком адаптується в горщику, адаптується до тих умов, в яких вона повинна рости, ви побачите, що через певний час орхідейка обов'язково піде в активний ріст. Як ви бачите, з моменту пересадки у нас пройшло майже місяць. Так, для когось це мало, для когось це багато, але, як ви можете бачити, результати хороші. І, як я вже сказала, в цьому мені не допомогли, ну, цього результату мені не допомогли жодні стимулятори, просто час і правильний догляд за цими орхідеями. Звісно ж, у мене був постійно метод, ну, така процедура, як метод оприскування, тому що я люблю оприскувати орхідеї по листу, ви це все чудово знаєте. Звісно ж, ці орхідейки не пропускали жодного дня, щоб я їх не зволожувала теплою водою по листу, і періодично я їм оприскувала ось цю частинку верхню, щоб шийка мала можливість також отримувати порцію вологи, і тим самим вона, коли отримує додаткову вологу, вона швидше видає новенькі корінчики. Плюс поливала, як я поливала ці орхідейки? Я поливала їх дуже акуратно, особливо ось цю орхідейку, в якої було дуже мало кореневої системи. Я бачила, де знаходяться, де знаходиться більша частинка корінчиків. Я методом проливу старалася проливати біля стінок горщика цю орхідейку, поливала також теплою водою. Водичка стікала в нижнє кашпо, потім я цю воду зливала і все. І так я робила на протязі цього майже місяця. І коли я вже побачила, що корінчики пішли в активний ріст, звісно ж, я вже буду поливати ці орхідеї з додаванням добрив, азотних добрив, таких стимулюючих на активний ріст. Трошки будемо допомагати нашим орхідейкам, щоб вони були завжди в такому активному рості, а азотні добрива їм в цьому допоможуть. І вже буду поливати ці орхідейки трошки інакше. Я вже буду поливати ці орхідейки, як і решту своїх орхідей, методом занурення на декілька хвилин. Потім воду буду зливати, але в цьому нижньому кашпо, так як у нас зараз літо, я їм водички трошки буду залишати. Все, ось бачите, навіть з цією, з цією орхідейкою, тому що ця орхідейка в мене пішла найперша в активний ріст, не дивлячись на те, що вона квітуча, вона найперша у мене адаптувалася у посадці. Зараз також покажу вам її кореневу систему. Ось, якщо ви пам'ятаєте, в цієї орхідейки досить було багато повітряного коріння, і воно, до речі, дуже гарно збереглося всередині посадки, бачите, його тут багацько. Ось корінчик в активному рості. Ось це, бачите, є такі діляночки, які такого коричневого кольору корінчики. Це самі ті корінчики, які трошки були пошкоджені. І вони, звісно ж, всі не вижили, але більша частина коріння, вони просто в ідеальному стані. Ну, звісно ж, ви знаєте, що навіть коли здорові, здорова коренева система, але є певні такі пошкодження на корінчиках, то певна частинка цих корінчиків в посадці згниває. Це є нормально, це не є критично. Головне, ми бачимо хороший результат, і це, звісно ж, дуже радує, коли ми робимо все правильно, коли наші орхідеї цей правильний догляд також помічають, їм все підходить, і, звісно ж, вони віддячують нам ось такими результатами у вигляді нових листочків, у вигляді нових корінчиків і у вигляді нових дорощених бутонів. Ну і давайте покажу вам третю орхідейку. Це у нас Peaches. Ось її новенький також листочок, її коренева система, бачите, також. І подивіться, ось вам приклад того, що корінчики, повітряні корінчики, які, які ми відправляємо в посадку, якщо за ними правильно доглядати, якщо правильно поливати такі орхідеї, вони, ну, ці корінчики нічим не гір, не, нічим не гірші, ніж коренева система, яка вже давно приучена до життя всередині ґрунту. Ось такі, друзі, у мене результати. Сподіваюсь, вам вони також сподобалися, і ви сміливо можете використовувати ось такий метод посадки таких орхідей, метод догляду за такими орхідейками, тому що, знаєте, отримала я ще одну посилочку, покажу вам її згодом, і там одна орхідейка також буде у мене відправлятися на пересадку, але там трошки інакша картинка. Тож покажу вам ще один метод пересадок, але який вже не стосується повітряних корінчиків. Ну, звісно ж, все згодом. Трошки вам зроблю таку інтригу. І для того, щоб ви мене не губили, щоб ви могли бачити вихід нових моїх відео, будь ласка, перевірте, чи натиснули ви на дзвіночок під моїм відео і чи не забули натиснути кнопочку «Підписатися». І таким чином ви не будете мене губити, ви, вам постійно буде приходити сповіщення про вихід мого нового відео. Ось такі, друзі, у мене результати. Рада була з вами ними поділитися. Як завжди, я вам бажаю тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей. Побачимось!